Клещ, яких я регулярно дістаю у Вольта з вуха. Поліз. Да? Поліз. А оце пастки мурав'їних левів, які вони влаштували у мене тут, де були квіти. Зараз я спробую згодувати цього кліща мурашиному леву. Беру його пінцетом з руки і кидаю в дірку. Його ще не так просто скинути. О, є. Зараз подивимось, що буде. Щас. Він всередині сидить, воно його ікла, бачите? Не бачите. Але зараз побачите. Він швиряє землю для того, щоб скинути його в центр воронки. Є, схопив. І зараз затягне його. Мабуть, кліща не так просто прокусити. Є, схопив.